Торба лиха і мішок біди. Подвійна смерть у пологовому будинку Чернігова. Ніна Гришко з Бахмацького району чекала народження донечки. Для 40-річної жінки третя вагітність проходила легко.
Вона була в Бахмацькій железнодорожній лікарні на учеті, ну, здавала аналізи регулярно, все було хорошо, якби всі врачі завіряли, що все хорошо. І з дитиною, і з мамою, ну, здоров'я повне.
За порадою районних лікарів вона вирішила народжувати в обласному центрі. Там їй мали зробити кесарів розтин. У пологовому будинку Ніна Гришко опинилася 17 січня.
17-го зранку положили, дали стимулюючі як таблетки, дали, вона зробила УЗІ, дали укол і оставили саму на ніч.
Під дією препаратів пацієнтці стало зле.
Її сестра рідна за наші 11:30, вона з нею говорила, от сказала, мені погано.
Вона каже, сходи до врачів, каже, вони не підходять до мене, каже, там навіть немає нікого ніде. Тобто напроти її палати було, там медсестра сиділа, тобто стол був, але ну, так нікого не було там.
Сестра Ніни була останньою, яка почула її голос. З опівночі телефон жінки перестав відповідати.
З 5 ранку дзвонять, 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 всі дзвонили. Тобто і бабушки дзвонили, тьоті, і всі дзвонили. 10 ранку Саша подзвонив через знайомих, через 10 коліно, да, подзвонили.
Вже в нашу Бахмацьку сообщили, а вже потім нам сообщили, з Бахмача вже, як я так розумію.
Тобто ми добивалися самі.
Ну, не з Чернігова навіть.
Нам сказали, про що так, вам мами немає.
Разом із жінкою загинула дитина, котра так і не народилася. Причину загибелі на тому кінці дроту ніхто не назвав.
Приїжджайте, будемо розмовляти. Що розмовляти? Ну, приїжджайте і все. І будемо розмовляти, і трубку положили.
Допоки чоловік поспішав до лікарні, рідні телефоном з'ясовували подробиці трагедії. Кажуть, версії раз у раз змінювалися.
Перший варіант — впала з кроваті, тобто впала в кроваті. Потім через деякий час сказали, що їй стало погано і вона в туалеті впала.
У довідці про смерть зазначено, породілля померла через тромбоемболію легеневої артерії. Головний лікар пологового будинку каже, поспішати із висновками зарано та озвучує свою версію нічної трагедії.
Вона була в палаті не сама, там була сусідка, яка це все бачила. Тобто жінка встала з ліжка і тут же впала. І тут же прибігла, це недалеко, наші чергові лікарі. За 3 хвилини проводилася повна реанімація. Це проводило 5 лікарів, які в нас чергують. Проводилася 5 разів дефібриляція серця, є такий апарат спеціальний, який заводить серце. Ми не змогли його завести. Тобто це такий діагноз, як потім підтвердив розтин, при якому ця, на жаль, жінка вижити не могла.
Василь Гусак переконує, його підлеглі зробили все, щоб урятувати жінку. На дитину забракло часу.
Лікарі, які чергували, провели кардіомонітор дитини. Дитини теж 3 хвилини вже серця не було. Тобто воно вже померло теж внутріутробно. А на мертвій людині йти завідомо і діставати мертву дитину – це неправильно, то так не робиться.
Родичі померлих сумніваються в словах медиків.
Якщо в палаті лежала жінка і хотіли поговорити з тією жінкою, узнати, що трапилось, не допустили до тієї жінки, там стояв, на вході стояли і не пускали зовсім.
Фактом подвійної смерті вже зацікавилась прокуратура, ведеться слідство.